Слава Ісусу Христу! Читаємо притчу про 10 дів. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і сказала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». З приводу кінця світу і приходу Ісуса Христа вже було так багато гіпотез, і щось кожного разу вони були помилковими. Свідки Єгови тільки у ХХ сторіччі більше 10 разів зустрічали його і об'являли, що ось уже пришестя і кінець світу. Багато таких пророків різних було. У 2000 році теж усі були налякані, чекали, ой, у 2000 році буде кінець світу. Теж він не настав. Ми багато чого не знаємо, і Господь відкриває нам те, що нам те потрібне для спасіння. В діях апостолів апостоли питали, чи не в цей час, Господи, Ти встановлюєш царство Ізраїлю? Ісус каже, не ваше діло знати ці часи. Ваше діло йти і проповідувати, щоб люди спасалися. Апостоли вирішили, що не встигнемо обійти міста в Ізраїлі, як прийде Господь. Продали маєтки, жили спільнотою. В результаті, ми знаємо, також в діях апостолів написано про збір для бідних євреїв, які жили в Єрусалимі. Це дорого коштувало багатьом. Люди продавали все своє майно і, врешті-решт, лишилися бідними і нещасними. Я думаю, що в багатьох віра похитнулася так, що невідомо, де вони, чи вистачило в них віри піднятися. Хоча якби не було цього непорозуміння, то вони б могли і надалі щасливо жити і служити Господові. Скільки вже було різних видінь, і без однієї хвилини 12, бо посеред ночі прийде Христос. Так а з другого боку землі то не буде ніч, з другого боку землі буде день. То він в п'ятницю прийде, то в четверг.
Багато різних було таких об'явлень неправдивих. Але ж сам Христос сказав, ніхто цього не знає, ні ангели, ні сам Син не знає. І на ці слова можна покладатися. Я вважаю, що ця притча про дів, вона наштовхує нас на одну дійсно справедливу річ. Господь указує не те, що там буде 5 розумних, а 5 нерозумних. Їх могло бути і не 5. Могло би бути і 6, і 3, і скільки хочеш. Ця притча вказує на те, що людина повинна бути готовою до зустрічі з Христом. І скільки людей готувалося до скорого пришестя Христа, так і вмерли, не дочекавшись. Отже, потрібно за собою дивитись, слідкувати за своїм життям, бо більше за всього, що ми іще багато людей прийдемо до нього раніше, чи він прийде до нас. Це таке питання спірне, і ніхто ще нічого не доказав. Ніхто не може сказати, коли прийде Христос точно. Є в Біблії такий приклад, коли за гріхи народа Господь вивів у Вавилон свій народ, і там через пророка каже: ви тут надовго обживайтесь, будуйте міста, піклуйтесь про те місто, де ви знаходитесь. Так само можна сказати про село. Людям потрібно жити і не чекати, що завтра прийде Христос. Сьогодні можна стати перед Ним. Просто умерти, прийде Господь і забере. Так от потрібно не завтра його чекати, а бути готовим сьогодні. Це найліпша порада кожному із нас. Тому Господь і притчі такі розказував. 13-й віршик. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Божих всім благословінь, миру в серце і всього найкращого від Господа.